Сьогодні прямуємо до СМТ Степногірськ Василівського району Запорізької області для евакуації сім'ї з двома малолітніми дітьми. Вони нещодавно повернулися до Степногірська. Ми їм запропонували відразу евакуацію до міста Запоріжжя, на що вони погодились. В населеному пункті немає газопостачання, немає водопостачання і періодично вимикається світло через обстріли. Тому по можливості максимально евакуюємо звідси людей.
О, все.
О, та ти.
Це ж заради безпеки. Та ви що?
Там еще есть? Последняя.
Так, тримай. Ну, піднімай ніжку. О. Так.
Настя, подходи.
Ой. Так.
Решили выехать, в Степногорской эвакуации. Сняли жилье. Война когда-то закончится, все равно вернемся домой.
Сьогодні було проведено ще одну евакуацію з міста Степногірськ. Було евакуйовано родину, мама і двоє неповнолітніх дітей, хлопчик та дівчинка. Їх було доставлено в місто Запоріжжя, влаштовано на постійне місце проживання. Вони всі задоволені, нам дуже дякували, адже тут більш-менш безпечно. І починається навчальний рік, діти будуть мати змогу продовжити своє навчання.